Указ Президента України про призначення Василя Губаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Губаля Василя Івановича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Місто Київ.
Церемонія офіційного представлення голови облдержадміністрації Василя Губаля відбулася 4 жовтня, за 2 тижні після того, як новий керівник краю почав безпосереднє виконання обов'язків. Вручити посвідчення та привітати із початком роботи на новій посаді до обласного центру приїхав заступник глави адміністрації президента Ігор Гринів. Він наголосив, у найскладніший для країни час надважливою є єдина стратегія реформ, декларована президентом, яка потребує підтримки на місцях.
Так звана стратегія 2020 або план реформ, план змін України – це не є закінчений документ. Це є поки що на сьогоднішній день стратегія і пропозиції для обговорення. Тому велике прохання, знову ж таки, до органів місцевого самоврядування, до депутатів залучитись, бо одним з ключових моментів цієї реформи є децентралізація, є передача прав громадам.
Відразу після церемонії представлення Василь Губаль, спілкуючись із журналістами, зазначив, першочергові завдання на посаді керівника краю бачить у розширенні повноважень місцевих громад, ефективному господарюванні та боротьбі із корупцією.
Що стосується соціальної сфери, розбудови інфраструктури, те ж саме, один із пріоритетних напрямків. Що стосується нашого болю закарпатського, не болю, а так маленько такого соромно, це сміття. Тут треба досить потужно підійти до цього. Звичайно, що і самим, я би сказав, теж саме пріоритетом, треба прислуховуватися до громад, що хоче закарпатська громада.
Голова обласної ради Іван Балога у свою чергу відзначив, адміністрації та ради на усіх рівнях повинні працювати як одна команда та не допускати непорозумінь та конфліктів.
Задля того, щоб було порозуміння в кожному віддаленішому селі Закарпаття, щоб любий конфлікт на пустому місці не виникав, щоб ми його в інтересах громади, як кажуть, вирішували. І щоб чим менше буде конфліктів звідси з заходу, тим скоріше на сході закінчиться конфлікт. Для того ми маємо працювати спільно.
Василь Губаль продовжує приймати кадрові рішення стосовно керівників обласних управлінь та відомств. Вже незабаром відбудеться представлення заступників голови облдержадміністрації.
Можна сказати,